Казка про твердий горішок. Ти, звичайно, знаєш, друже, чудову різдвяну казку про Лускунчика. Якщо тобі хочеться дізнатися, чому Лускунчик був такий негарний і як відбувалося його перетворення, хрещений Дросельмеєр охоче розповість казку про принцесу Пірпілат, відьму Мішильду та вправного майстра годинникаря. Мати Пірпілат була дружиною короля, а отже королевою. Отож і Пірпілат від самої миті народження стала найсправжнісінькою принцесою. Король намилуватися не міг на красуню донечку, що спочивала у колисці. Він голосно радів, пританцьовував, стрибав на одній нозі та раз у раз вигукував: «Гейзо, чи бачив хтось дівчинку прекраснішу за мою Пірпілатхен?» І всі міністри, генерали, радники і штаб-офіцери стрибали на одній ніжці, як їхній отець-повелитель, і хором голосно відповідали: «Ні, ніхто не бачив». Так, правду кажучи, не можна було заперечувати, що від початку світу не з'являлося ще немовляти прекраснішого за принцесу Пірпілат. Личко у неї було немов виткане із лілейно-білого і ніжно-рожевого шовку, оченято просто жива сяюча блакить. А понад усе прикрашало її волосячко, що в'юнулося золотими кільцями. До того ж Пірліпатхен народилася з двома рядами біленьких, як перли зубів, якими вона через 2 години після народження вп'ялася у палець рейхсканцлера, коли він забажав дослідити ближче риси її обличчя. Так що він аж заволав «Ой-ой-ой!». Дехто, втім, стверджує, нібито він крикнув «Ай-яй-яй». А ще дотепер думки з цього приводу різняться. Отже, всі були у захваті, одна лише королева невідомо чому тривожилася і непокоїлася. Особливо дивним було те, що вона наказала невпинно стерегти колиску Пірліпат. Мало того, що біля дверей стояли драбанти, було віддано розпорядження, щоб у дитячій, окрім двох няньок, які постійно сиділи біля самої колиски, щоночі чергувало ще 6 няньок, і що здавалося уже геть безглуздим, і чого ніхто не міг зрозуміти. Кожній няньці наказано було тримати на колінах чорного кота і всю ніч гладити його, щоби він, не перестаючи, муркотів. Вам, любі дітки, ні за що не вгадати, навіщо мати принцеси Пірліпат уживала усі ці заходи, а от я знаю навіщо, і зараз розповім і вам. Наближалося Різдво, була чарівна зимова погода. До двору короля батька принцеси Пірліпат з'їхалося багато славних королів і гожих принців. Заради такого випадку були влаштовані блискучі турніри, вистави і придворні бали. Король, бажаючи показати, що у нього багато золота і срібла, вирішив влаштувати свято, гідне його. Він задумав влаштувати ковбасний банкет, скочив у карету і особисто запросив усіх навколишніх королів і принців, мріючи вразити їх розкошами. Потім він дуже ласкаво сказав своїй дружині королеві: «Люба моя, Тобі ж відомо, яка ковбаса мені до смаку. Королева вже знала, до чого він веде. Це означало, що вона має особисто зайнятися вельми корисною справою – виготовленням ковбас. Головному скарбнику наказано було негайно відправити на кухню великий золотий казан і срібні кастрюлі. Піч розтопили дровами сандалового дерева, королева пов'язала свій візерунчастий кухонний фартух і незабаром із котла потягнуло смачним духом ковбасного навару. Приємний запах проникав навіть до державної ради. Король, весь тремтячи від захвату, не витерпів. «Перепрошую, панове!» – вигукнув він. Побіг до кухні, обійняв королеву, перемішав трошки золотим скіпетром у котлі і, заспокоєний, повернувся до засідання Державної ради. Настав найважливіший момент. Час було розрізати на скибочки сало і підсмажувати його на золотих сковорідках. Придворні дами відійшли в сторону, тому що королева з відданості, любові та поваги до царственного чоловіка збиралася особисто зайнятися цією справою. Але щойно сало почало рум'янитися, почувся тоненький, ледве чутний голосок. «Дай-но мені скуштувати сальця, сестрице, і я хочу поласувати. Адже я теж королева. Дай-но мені скуштувати сальця». Королева добре знала, що це говорить пані Мишильда. Мишильда вже багато років мешкала у королівському палаці. Вона стверджувала, ніби доводиться родичкою королівській родині і навіть сама править королівством Мишляндія. І ось чому вона і тримає під грубкою великий двір. Королева була жінкою доброю та щедрою, хоча взагалі-то вона не вважала Мишільду особою царського роду і своєю сестрою. Проте у такий урочистий день від усього серця дозволила їй бути на бенкеті і крикнула: «Вилазьте, пані Мишильдо, поїжте на здоров'я сальця». І Мишильда швидко і весело вистрибнула з-під грубки, скочила на плиту і почала хапати витонченими лапками один за одним шматочки сала, які їй давала королева. Але тут прибігли усі куми і тітоньки Мишильди, і навіть семеро її синів, відчайдушних шибеників. Вони накинулися на сало, і королева не знала, що вдіяти. На щастя, прийшла обер-гофмейстерина і прогнала непроханих гостей. Тож вціліло трохи сала, яке згідно з вказівками покликаного з цієї нагоди придворного математика було вельми майстерно розподілено по всіх ковбасах. Навколо били в литаври, сурмили у сурми. Усі королі та принци у чудових святкових шатах, одні на білих конях, інші в кришталевих каретах, з'їжджалися на ковбасний банкет. Король зустрів їх із щирою привітністю і шаною, а потім у короні та зі скіпетром, як і годиться государю. Сів він на чільному місці, вже коли подали ліверні ковбаси, гості помітили, як усе більше і більше бліднув король, як він зводив очі до неба. Тихі зітхання вилітали з його грудей. Здавалося, що в його душі панувала сильна скорбота.
І тут він із гучним плачем та стогоном відхилився на спинку крісла, обома руками затуливши обличчя. Лейб-медик марно намагався намацати пульс у короля, якого, здавалося, сушить глибока, незрозуміла туга. Нарешті, після довгих умовлянь і застосування сильних засобів, король нібито почав приходити до тями. Він пробелькотів ледь чутно: «Занадто мало сала». Тоді невтішна королева впала йому у ноги і простонала: «О, мій бідолашний, нещасний царственний чоловіче! О, яке горе довелося вам винести! Та погляньте, винуватиця біля ваших ніг. Покарайте, суворо покарайте мене. Ох, Мішельда зі своїми кумами, тітоньками та сімома синами з'їла сало і...» І цими словами королева непритомна впала навзнак. А король схопився, палаючи гнівом, і голосно крикнув: «Обергофмейстрино, як це сталося?» Обергофмейстрина розповіла, що знала, і король вирішив помститися Мішельді та її роду за те, що вони знищили сало, призначене для його ковбас. Скликали державну таємну раду, вирішили порушити процес проти Мішельди і відібрати у казну всі її володіння. Але король вважав, що наразі це не завадить Мішельді жерти сало, коли їй заманеться, і тому доручив усю справу придворному годинникарю і чудодію. Ця людина, яку звали так само, як і мене, але саме Кристиян Аліас Дросельмеєр, обіцяв за допомогою виключно особливих, сповнених державної мудрості заходів на віки вічні вигнати Мішельду з усією родиною з палацу. І дійсно, він винайшов вельми складні машинки, в яких на ниточці було прив'язане підсмажене сало, і розставив їх навколо житла пані Салоїжки. Сама Мішельда була навчена життєвим досвідом і добре розуміла хитрощі Дросельмеєра. Проте ні її застереження, ні її умовляння не допомогли решті. Усі семеро синів і багато-багато Мишельдиних кумів і тіточок, яких вибавив смачнючий запах смаженого сала, залізли в дросельмеєрівські машинки і вже хотіли були поласувати салом, аж тут опинилися у пастці. Несподівано зачинилися автоматичні дверцята, а Мишельда з невеликою купкою вцілілих родичів покинула ці місця. Відчай і жага помсти клекотіли у неї у грудях. Королівський двір радів, а сама королева була стурбована. Вона знала характер Мішельди і чудово розуміла, що та не залишить без помсти нещастя синів і близьких. Дійсно, Мишельда з'явилася саме тоді, коли королева готувала для царственного чоловіка паштет із ліверу, який государ дуже охоче їв, і мовила так: «Мої сини, куми і тітоньки загинули. Стережись, королева, чи не погризе крихітку принцесу, мишача королева. Стережись!» Сказавши це, вона знову зникла і більше не з'являлася. А королева з переляку впустила паштет у вогонь, і таким чином Мишельда вдруге зіпсувала улюблену страву короля, на що він дуже розгнівався.
Ну, а на сьогоднішній вечір досить, решту розповім наступного разу. Несподівано закінчив хрещений. Як не просила Марі, на яку розповідь справила особливе враження, продовжувати хрещений Дросельмейр був невблаганний і зі словами «занадто багато відразу шкідливо для здоров'я». Продовження завтра, схопився зі стільця. Коли він збирався вже йти за двері, Фріц запитав: «Скажи-но, хрещений, ти дійсно вигадав мишеловку?» «Що за дурниці ти верзеш, Фріце?» – вигукнула мати. Але старший радник суду вже дивно посміхнувся і тихо сказав: «А чому б мені, майстерному годинникарю, не вигадати мишеловку?» Ну, діти, тепер ви знаєте, так продовжував наступного вечора Дросельмейр, чому королева наказала дуже пильно стерегти красуню принцесу Пірліпат. Як же було їй не боятися, що Мишильда виконає свою погрозу? Машинка Дросельмейра нітрохи не допомагала проти розумної та непередбачливої Мішильди. А придворний звіздар, що був одночасно і головним провісником, заявив, що виключно рід кота Мурра може віднадити Мішильду від колиски. От чому кожній нянці наказано було тримати на колінах одного із синів цього роду, яких, до речі, жалували чином таємного радника посольства і полегшували їм тягар державної служби чемним чуханням за вушком. Одного разу опівночі одна із двох обер-гофнянок, які сиділи біля самої колиски, раптом прокинулася, наче від глибокого сну. Усе навколо було охоплено сном, жодного муркотіння, глибока мертва тиша. Уявіть, що відчула нянька, коли просто перед собою побачила велику противну мишу, яка піднялася на задні лапки і поклала свою голову коло обличчя принцеси. Нянька схопилася з криком, усі прокинулися, але тієї ж миті Мішельда, адже велика миша у колисці, Пірпілат, була саме вона, і швидко шмигнула у кут кімнати. Радники посольства кинулися навздогін. Та де там, вона шмигнула у щілину у підлозі, Пірпілатхен прокинулася від метушні і дуже жалібно заплакала. Слава Богу! Вигукнули няньки. Вона жива. Та як же вони злякалися, коли глянули на Пірпілатхен і побачили, що сталося з гарненьким ніжним немовлям. На кволому скоцьорбленому тілі замість кучерявої головки рум'яного хуревима тепер сиділа величезна голова. Блакитні, як небо, очі перетворилися на зелені виречені баньки, а ротик розтягнувся до вух. Королева заходилася сльозами і риданням, а кабінет короля довелося оббити ватою, тому що король бився головою об стіну і жалібним голосом голосив: «Ой, нещасний я монарх!» Тепер король, здавалося, міг би зрозуміти, що краще було з'їсти ковбасу без сала і залишити у спокої Мішельду з усією її численною ріднею.
Та про це батько принцеси Пірліпат не подумав. Він просто звалив усю провину на придворного годинникаря та чудодія Християна Еліаса Дроссельмейера з Нюрнберга і віддав мудрий наказ. Дроссельмейер має протягом місяця повернути принцесі Пірліпат її колишній вигляд або принаймні вказати вірний засіб для того, у іншому випадку він буде відданий на покарання кату. Дроссельмейер не на жарт перелякався, однак він поклався на своє вміння і щастя та негайно приступив до першої операції, яку вважав необхідною. Він оглянув принцесу Пірліпат, але, на жаль, переконався, що з віком принцеса буде ще потворнішою. І не знав, як зарадити біді. Він впав у смуток біля колиски принцеси, від якої не смів відлучатися. Ішов уже четвертий тиждень, настала середа, і король, виблискуючи у гніві очима і стрясаючи скіпетром, заглянув у дитячу до Пірліпат і вигукнув: «Християн Еліас Дроссельмейер, вилікуй принцесу, інакше тобі не уникнути лиха». Дроссельмейер взявся жалібно плакати, а принцеса Пірліпат тим часом весело клацала горішки. Вперше годинникаря і чудодія вразила її надзвичайна любов до горіхів та її обставина, що вона з'явилася на світ уже з зубами. Справді, після перетворення вона кричала без угаву, поки їй не трапився горішок. Вона розгризла його і з'їла ядерце, і відразу ж заспокоїлась. Відтоді няньки раз у раз вгамовували її горіхами. О, святі інстинкти природи, несповідима симпатія всього сущого, вигукнув християн Еліас Дроссельмейер. Ти вказуєш мені врата таємниці, я постукаю, і вони відчиняться. Він одразу ж попросив дозволу поговорити з придворним звіздарем і був відведений до нього під строгою охороною. Вони разом пішли в таємний кабінет і почали коперсатися у книгах, де йшлося про інстинкт, симпатії і антипатії, і інші таємничі явища. Настала ніч, придворний звіздар подивився на зірки і з допомогою Дроссельмейера, великого майстра у цій справі, склав гороскоп принцеси Пірліпат. Зробити це було дуже важко, бо лінії заплутувалися все більше і більше. Проте, о радість! Нарешті все стало ясно. Щоб позбутися чаклунства, яке її спотворило, і повернути собі колишню красу, принцесі Пірліпат варто було лише з'їсти ядерце горіха кракатук. У горіха кракатук була така тверда шкаралупа, що по ньому могла проїхатися 48-фунтова гармата і не розчавити. Цей твердий горіх мав розгризти і, заплющивши очі, піднести принцесі молодик, що ніколи не голився і не носив чобіт. Потім юнакові слід було відступити на 7 кроків, не спіткнувшись, і вже тільки тоді розплющити очі. 3 дні і 3 ночі невтомно працювали Дроссельмейер із звіздарем.
І от у суботу, коли король сидів за обідом, до нього увірвався радісний і веселий Дросельмейер і сповістив, що знайдено спосіб повернути принцесі Пірліпат втрачену красу. Король обійняв його гаряче і прихильно пообіцяв йому діамантову шпагу, 4 ордени і 2 нові святкові жупани. От після обіду ми й почнемо, люб'язно додав король. Подбайте, дорогий чудодію, щоб неголений молодик у черевиках був поруч і, як годиться, з горіхом кракатук. І простежте, щоб він не спіткнувся, коли наче рак буде задкувати 7 кроків. Дросельмеєра налякала промова короля, і ніяковіючи та боячись, він пробелькотів, що засіб дійсно знайдено, але щодо обох і горіх, і молодика, який має його розгризти, треба спершу відшукати. Причому поки що взагалі дуже сумнівно, чи можливо знайти горіх і лоскунчика. У сильному гніві струснув король скіпетром над головою і загарчав, як лев. Но тоді тобі не уникнути лиха. На щастя, охопленого страхом і горем Дросельмеєра, саме сьогодні обід дуже припав королю до смаку, і тому він був схильний слухати розумні умовляння, на які не поскупилася великодушна королева. Дросельмеєр підбадьорився і шанобливо доповів королю, що власне виконав завдання, знайшов засіб для лікування принцеси і тим самим заслужив помилування. Король вирішив, що обидва, годинникар і звіздар, мають вирушити у дорогу і нехай не повертаються доти, поки у них у кишені не буде горіха кракатук. А людину, потрібну для того, щоб розгризти горіх, за порадою королеви вирішили знайти шляхом багаторазових оголошень у місцевих і закордонних газетах і відомостях із запрошенням з'явитись до палацу. На цьому хрещений Дросельмеєр зупинився і обіцяв розповісти решту наступного вечора. Дійсно, наступного дня увечері тільки-но запалили свічки, з'явився хрещений Дросельмеєр і так продовжував свою розповідь. Дросельмеєр і придворний звіздар мандрували вже 15 років і все ще не натрапили на слід горіха Кракатук. Де вони побували, які дивовижні пригоди знали, не переказати, дітки, навіть за цілий місяць. Цього робити я і не збираюсь, а прямо скажу вам, що глибоко зневірений Дросельмеєр сильно скучив за батьківщиною, за милим своїм Нюрнбергом. Особливо сильна туга охопила його одного разу в Азії, у дрімучому лісі, де він разом зі своїм спутником присів відпочити. Жалібні голосіння і ридання Дросельмеєра викликали глибоке співчуття у звіздаря, і він теж заплакав. Так гірко, що його чутно було на всю Азію. Але він опанував себе, витер сльози і запитав.
Високоповажний колего, чого ж ми тут сидимо і riдаємо? Чого не йдемо до Нюрнберга? Чи не однаково, де і як шукати злощасний горіх Кракатук? І справді, відповів відразу втішившись Дросельмеєр, обидва зараз же підвелися і просто лісу у глибині Азії вирушили прямісінько до Нюрнберга. Щойно вони прибули, Дросельмеєр зараз же побіг до свого двоюрідного брата, іграшкового майстра, токаря по дереву, лакувальника і позолотника Крістофа Захаріуса Дросельмеєра, з яким не бачився уже багато-багато років. Саме йому і розповів годинникар усю історію про принцесу Пірліпат, пані Мішельду і горіх Кракатук. Під час розповіді Крістоф Захаріус не раз клацав пальцями, крутився на одній ніжці, прицмокував губами і примовляв: «Хм, еге, отакої». Нарешті він підкинув до стелі ковпак разом із перукою, міцно обійняв двоюродного брата і вигукнув: «Братику, братику, ви врятовані, врятовані, кажу я. Слухайте, або я дуже помиляюсь, або горіх Кракатук у мене». Він одразу ж приніс скриньку, звідки витягнув позолочений горіх середньої величини. «Погляньте», – сказав він, показуючи горіх двоюродному брату. «Погляньте на цей горіх. Історія його така. Багато років тому на святвечір прийшов сюди невідомий чоловік із повним мішком горіхів, який він приніс на продаж. Біля самих дверей моєї лавки з іграшками він просто поставив мішок додолу. Цієї хвилини мішок переїхала важко навантажена фура. Всі горіхи були розчавлені, за винятком одного, який чужинець, дивно всміхаючись, і запропонував продати мені за цванцигер 1720 року. Мені це здавалося загадковим, але я знайшов у себе у кишені саме такий цванцигер, купив горіх і позолотив його. Я й сам не знаю, чому так дорого заплатив за горіх, а потім так його беріг. Будь-які сумніви в тому, що горіх двоюрідного брата – це дійсно горіх Кракатук, який вони так довго шукали, тут же розвіялися, коли придворний звіздар, який швидко прибув, почувши звістку, акуратно зіскоблив з горіха позолоту і відшукав на шкаралупі слово «Кракатук», вирізблене китайськими письменами. Радість мандрівників була величезною, а двоюрідний брат Дросельмеєра вважав себе найщасливішою людиною у світі, коли Дросельмеєр запевнив його, що щастя йому забезпечено. Бо відтепер на додачу від знатної пенсії він буде отримувати золото для позолоти безкоштовно. І чудодій, і звіздар разом уже насунули нічні ковпаки і збиралися були вкладатися спати, як раптом звіздар сказав: «Любий колего, щастя ніколи не приходить одне. Повірте, ми знайшли не тільки горіх Кракатук, але й молодика, який розгризе його та піднесе принцесі ядерце, запоруку краси. Я маю на увазі не кого іншого, як сина вашого двоюрідного брата, Ні, я не ляжу спати, натхненно вигукнув він. Я ще сьогодні вночі складу гороскоп хлопця. З цими словами він зірвав ковпак з голови і відразу почав спостерігати зірки. Племінник Дросельмеєра був справді гарний, стрункий юнак, який ще жодного разу не голився та не взував чобіт. У молоді роки він чудово зображав на двох поспіль святкуваннях Різдва паяца, бо був гарно вихований стараннями батька. На святах юнак був у гарному червоному гаптованому золотом каптані зі шпагою, тримав під пахвою капелюха і носив чудову перуку з кіскою. В такому блискучому вигляді стояв він у батьковій крамниці та з властивою йому галантністю клацав панночкам горішки, за що й називали його красунчик-лускунчик. Вранці захоплений звіздар впав в обійми Дросельмеєра і вигукнув: «Це він! Ми відшукали його! Він знайдений. Тільки, шановний колего, не слід випускати з уваги дві обставини. По-перше, треба сплести нашому чудовому племіннику солідну дерев'яну косу, яка була б з'єднана з нижньою щелепою так, щоб її можна було сильно відтягнути косою. До того ж, після прибуття до столиці треба мовчати про те, що ми привезли із собою юнака, який розгризе горіх Кракатук. Краще, щоб він з'явився набагато пізніше. Я прочитав у гороскопі, що після того, як багато хто безглуздо зламає собі на горісі зуби, король віддасть принцесу, а після його смерті і королівство, у нагороду тому, хто розгризе горіх і поверне Пірліпат втрачену красу. Іграшковий майстер був дуже задоволений, що його синочкові належало одружитися із принцесою і самому стати принцем, а згодом і королем, і тому він охоче довірив його звіздарю та годинникарю. Коса, яку Дросельмеєр причепив своєму юному племіннику, вдалася на славу, так що той блискуче витримав іспит, розкусивши найтвердіші персикові кісточки. Дросельмеєр і звіздар негайно повідомили в столицю, що горіх Кракатук знайдено, а тоді відразу ж опублікували звернення. І коли прибули наші подорожні з талісманом, що відновлює красу, до двору вже з'явилося багато прекрасних юнаків і навіть принців, які, покладаючись на свої здорові щелепи, хотіли спробувати зняти чари з принцеси. Наші мандрівники дуже злякалися, побачивши принцесу в її нинішньому непривабливому вигляді. Все так сталося, як прочитав у гороскопі придворний звіздар. Усі юні претенденти на руку принцеси один за одним ламали собі зуби і роздирали щелепи, а принцесі нітрохи не легшало, аж коли після того їх у стані напівнепритомності несли заздалегідь запрошені зубні лікарі, вони жалібно стогнали. Ось тут виступив наш чемний і скромний молодий Дросельмеєр і попросив дозволу теж спробувати щастя. Принцесі Пірліпат ніхто так не подобався, як молодий Дросельмеєр.
Вона притиснула ручки до серця і зітхнула. Ох, якби ж він розлущив горіх Кракатук і став моїм чоловіком. Чемно вклонившись королю та королеві, а потім принцесі, Пірліпат молодий Дросельмеєр прийняв із рук обер-церемоніймейстера горіх Кракатук. Поклав його без довгих розмов до рота, сильно смикнув себе за косу і клац-клац розлущив шкаралупу на шматочки. Спритно очистив він ядерце від залишків шкірки і, заплющивши очі, підніс, шанобливо шаркнувши ніжкою, принцесі. Потім почав задкувати. Принцеса тут же проковтнула ядерце і, о диво! Потвора зникла, а на її місці стояла прекрасна, як ангел, дівчина, з обличчям, ніби витканим із лілейно-білого і рожевого шовку, з очима сяючими, як блакить, кучерявими колечками золотавого волосся. Труби і литаври приєдналися до гучного тріумфування народу. Король і весь двір танцювали на одній ніжці, як під час народження принцеси Пірліпат. А королеву довелося оприскувати одеколоном, тому що від радості і захоплення вона знепритомніла. Навколишня метушня дуже збентежила молодого Дросельмеєра, який мав ще задкувати потрібні 7 кроків. Усе ж він тримався відмінно і вже заніс праву ногу для останнього сьомого кроку, аж тут із підпілля з огидним писком і вереском вилізла миша Мишільда. Молодий Дросельмеєр опустив було ногу, наступив на неї і так спітнувся, що мало не впав. О, нещадна доле, в одну мить юнак став такий самий потворний, як до того принцеса Пірліпат. Тулуб зіщулився і ледь витримував величезну голову з великими виряченими очима та широкою, потворно роззявленою пащою. Замість коси ззаду тепер висів вузький дерев'яний плащ, з допомогою якого можна було керувати нижньою щелепою. Однак злодійство Мишільди не залишилося безкарним. Молодий Дросельмеєр дуже сильно вдарив її по шиї гострим каблуком, і Мишильда звивалася на підлозі, заливаючись кров'ю, жалібно пищала і верещала. О, твердий Кракатук, не уникнути мені смертних мук. Хі-хі, пі-пі, проте лускунчику і ти неминуче загинеш. Мій синок, король мишачий, не пробачить моєї смерті, помститься за мене мишаче військо. Квік! На молодого Дросельмеєра ніхто не звертав уваги, але принцеса нагадала батькові його обіцянку, і король одразу звелів піднести до Пірпілат юного героя. Та коли бідолаха з'явився перед нею у всій своїй потворності, принцеса затулила обличчя двома руками і закричала: «Геть звідси, геть, гидкий лускунчику!» І зараз гофмаршал схопив його за вузькі плечі і виштовхав геть. Король розгнівався, вирішивши, що йому хотіли нав'язати як зятя лускунчика, а в усьому винуватив невдах годинникаря і звіздаря.
І навіки вічні вигнав обох зі столиці. Це не було передбачено гороскопом, складеним звіздарем у Нюрнберзі, але він не забув знову почати спостереження за зірками і прочитав, що юний Дросельмеєр буде добре поводитись у своєму новому званні і, незважаючи на всю свою потворність, стане принцем і королем. Проте його потворність зникне лише у тому випадку, якщо семиголовий син Мішільди, який народився після своїх сімох старших братів і став мишачим королем, впаде від рук Лускунчика, і якщо, незважаючи на потворну зовнішність юного Дросельмеєра, покохає прекрасна дама. Кажуть, що й справді на святах бачили молодого Дросельмеєра у Нюрнберзі, у крамниці його батька, хоча й в образі Лускунчика, та все ж у сані принца. Ось вам, діти, і казка про твердий горіх. Так закінчив старший радник суду свою розповідь. Марі вирішила, що Пірліпат дуже невдячна принцеса, а Фріц запевняв, що якщо Лускунчик і направду сміливець, він не стане надто церемонитися із мишачим королем і поверне собі колишню красу. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.